Хочу подякувати Оксані Стікар за її квіточки. Вона мене питала, чи створені вже на полотні. Це вже другий натюрморт з її соняшників. Дякую тобі, Оксанцю, за твою працю, за твою таку дивовижну любов до природи і до квітів. І хочу запросити до нас сюди і дорослих, і діток, і юний вік на майстер-класи. Бо зараз у час війни, коли такий сум обволікає душі і думки, і серця людей, арт-терапія є великим заспокійним елементом. Приїжджайте і спілкування матимете зі мною як з психологом, а іще паралельно як з художником, а також з художником Ярославом Ціко. Отримайте навички і море задоволення від творення того, що ми споглядаємо. Чекаємо, запрошуємо,
Саме так, тут близько, в центрі біля стадіону, все зручно. Отже, запрошуємо на навчання, на майстер-класи, на просто відвідування таке, щоб поспоглядати.
запрошуємо. І ще в нас є творчі музичні вечори і вечори поезії. Раді будемо поділитися всіми тими талантами, яким Господь нас обдарував.
Власне, зараз музика звучить, яку щойно виконувала перед тим Вікторія.
Так, любімо свою землю, свою Україну, молімося за наших воїнів, бережімо їх у своїх думках силою своєї любові, і все буде у нас добре. Слава Україні!
Героям слава!